Так, всім підписчикам привіт. Зараз розглянемо телефон Nokia модель 105. Зробимо розпаковку та обзор і подивимось, що він собою представляє. Nokia 105. Так, давайте відкриємо. Така ось коробка. Так. Бачимо сам телефон. Наступне це є інформація про сертифікацію. Наступне це є декілька інструкцій. Так, Nokia 105. Є на українській мові, на російській і на ще якісь, ну, можливо, на болгарській, щось таке, не знаю точно. Так. В комплекті такий ось зарядний пристрій Nokia написано. Так, 5 вольт 450 мА. З таким входом. Та акумулятор Nokia BL5 SV на 800 мА. Так, в коробці більше немає нічого. Так. Давайте подивимось ближче на сам телефон. Так ось виглядає. Матова поверхність тут присутня. Динамік ззаді. Вверху у нас знаходиться вхід для наушників, світодіодний фонарик, роз'єм для підключення зарядного пристрою. Ось. І спереду у нас то також отвір для динаміка, напис Nokia, маленький екран. І такі клавіші також матові, зручні, ну, зручно натискати. В принципі, нанесені англійські та російські літери. Давайте відкриємо задню кришку і попробуємо встановити батарейку.
Так, під задньою кришкою у нас знаходиться роз'єм для сім-карти. От, повнорозмірної сім-карти. Також тут моделька 105. Made in India. Зроблено в Індії написано. Давайте встановимо батарейку та закриємо кришку. Ну, ось з батарейкою десь телефон має 85-90 грам. Точно не пам'ятаю. Давайте попробуємо увімкнути. Так, от, увімкнувся. Встановіть сім-карту. Так, ну ось встановив я сім-карту. Зараз давайте зайдемо в меню. Меню таке от простеньке. Попробуємо знайти мову, щоб, значить, переключити. Так, от є language. English, русский, українська, білоруська і так далі. Давайте встановимо українську мову. Готово. Так. Ну, по налаштуваннях тут, в принципі, все стандартно. Так, установки захисту, установки тону, дисплею. Давайте зразу перейдемо в установки тону. Подивимось, що у нас тут є, які звуки. Бачимо новий звук Nokia Tune. Також цікаво звучить. Так, давайте перейдемо повідомлення. Пробуємо створити повідомлення. Ну, все досить зручно друкувати. Так, контакти, годинник, радіо присутнє, але працює тільки за наявності гарнітури. Так, ігри. Значить, присутні декілька ігор. Так, ось такі ігри. Грати ми не будемо, просто так, подивимось. Так, нагадування. Просить ввести годину. Давайте введемо годину. Так.
Календар є у нас. Ще що у нас є цікавого? Додаткові функції, калькулятор присутній. Ось такий ось конвертер, витрати, зворотній відлік, тобто таймер, секундомір і ліхтарик присутній. Ось так ось світить ліхтарик. Не сказав би, що дуже сильно ярко, але думаю, комусь цього буде вистачати. Так, демо. В принципі, і все. Так, ось такий ось телефон. Також можна при натисканні зірочки буде нам говорити годину, довгого утримання зірочки.
13:18,
Ну, ось. Ніби сказало годину, тільки динамік трошки підхрипує. Щось мені так здалося.
13:18.
Не знаю, чи вам чути, але в принципі, думаю, що це не столь дуже важливо. Екран, звичайно, маленький, але думаю, для того, щоб зателефонувати, от, буде його вам вистачати, звичайно, щоб набрати номер, прочитати смс. Тобто все це в цьому телефоні є. Ну, ось це був такий телефон Nokia 105. Добре, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім пока.